Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему про самосаботаж і про те, як наше безсвідоме керує нашим життям. Я розповім, що це таке, як можна це відслідкувати у себе і як же припинити вплив безсвідомого на наше життя. Чи помічали ви таке, що по життю ви хочете одного, а отримуєте зовсім інше? От прямо протилежно інше. Хоча і собі ви доказуєте, і іншим доказуєте, що ні, я хочу просто прямо протилежне. Чому я притягую щось, що я не хочу, що мені завдає найбільше болю? Я ж цього так сильно не хочу, чому я це притягую? Я ж все роблю, щоб тільки з цим не зіштовхнутися. Так чому я постійно з одним і тим же зіштовхуюсь? Можливо, також ви помічали, що ваші цілі і бажання, вони начебто і здобуваються вами, але такими зусиллями, от саме невиправданими зусиллями. Тоді це відео для вас. Почну я з того, що, що таке безсвідоме. Простими словами, це та інформація, яка закладалась нам до шести років. Тобто, в принципі, в цілому, все, що мало закластися в людину до шести років, воно відбувається саме в цей період. Що відбувається потім, воно, звісно, впливає, але не має такого сильного впливу і не має такого сильного відбитку на психіці. Якщо до шести років відбуваються якісь травмуючі події, то зазвичай психіка використовує захисні механізми. Чому це потрібно? Захисні механізми насправді реально необхідні нам, тому що психіка ще недостатньо зміцніла до шести років, і вона не може з якимись подіями справитися. Тому потрібні ці захисні механізми для того, щоб далі людина не отримала якесь психічне порушення чи психічний розлад. Далі ми собі живемо. І як взагалі це відбувається? Як це взагалі відчувається нами? Якась подія була достатньо травмуюча, але ми її викривлено сприймаємо. Тобто нам здається, та нічого такого не було, та нічого там такого страшного не сталося зі мною. Типу, якесь таке знецінення, спростовування. І часто вже, будучи дорослими людьми, ми стараємося ще й виправдати людину, яка нам завдала цю травму. Ми не довіряємо власним же відчуттям. Начебто ми витісняємо те, що сталося насправді, тому що, признавши те, що було насправді, буде дуже боляче. Захисні механізми працюють до шести років, тому що, як я сказала, психіка ще не зміцніла достатньо. Коли ми дорослі люди, ми можемо з цим справитися. Так, це буде дуже боляче зіштовхнутися з цими подіями, знову перепрожити їх, перереагувати на них правильно. Але все-таки ми вже дорослі, у нас є ресурс, який ми можемо витратити на перепроживання цього. У нас вже є сили і Достатньо емоційного якогось, я не знаю, ем, стержня для того, щоб це, коротше, прожити. Але ж навіщо тоді взагалі згадувати ці травмуючі події, навіщо вони потрібні? Тому що в нашій психіці нічого не з'являється ні звідки і нічого нікуди не зникає. Якщо щось витіснилось, воно обов'язково десь у вас там є, воно десь може вилазити саме через такі події в вашому житті, які вас не задовольняють. Тобто ви розумієте, що ви хочете заміж вийти, ви хочете здорових стосунків, але ви зустрічаєтесь з чоловіком, у якого є дружина і діти. Тобто, типу, ваші бажання взагалі не співвідносяться з вашими е, реаліями, з тим, що реально відбувається в вашому житті. Або, наприклад, ви хочете завести друзів, вам самотньо, і ви хочете якось, а, типу, соціалізуватися як нормальна людина, але при цьому ви... Але при цьому ви уникаєте будь-яких соціальних івентів, ви уникаєте зустрічі з незнайомими людьми, ви уникаєте знайомств. Якщо ви вже знайомитеся, то ви не відкриваєтеся, ви стараєтеся бути закритою для того, щоб, ну, типу, не ранитись якось об це, щоб в майбутньому, там, якщо що, не переживати якісь неприємні емоції. Я б назвала це саме самосаботаж. Ви в своєму житті хочете щось таке досягнути, організувати, але коли приходить час цього досягти, це зробити, ви просто губитесь, ви хочете, типу, зліняти якось кудись, відморозитися і так далі. Ось це і є той саботаж, про який я говорю. Тому що коли ми щиро чогось хочемо, ми до цього прагнемо, і в нас немає ніяких там упереджень в голові, у нас немає ніяких травмуючих подій, пов'язаних з цим, нас ніхто не травмував на цю тему, то ми щиро до цього і йдемо, і немає ніяких перепон. Людина, типу, що хоче, те і отримує, якщо вона в гармонії з собою, якщо вона усвідомлює все, що в неї всередині, і немає внутрішніх конфліктів. Якщо вони є, наприклад, я уникаю чоловіків, чи я зневажаю чоловіків, чи я їх намагаюся якось підлаштувати, якось їх трошки злякати, для того, щоб вони пішли від мене і мені не приходилося стикатися з цією близькістю, яку я насправді найбільше боюся, тому що моя травма, наприклад, пов'язана з близькістю, тобто травма розриву з коханою людиною чи там з мамою, з татом. Коротше, те все травмуюче, що було витіснене а, за допомогою захисних механізмів психіки, воно переходить у несвідоме. Я хочу показати картинку про свідоме, Передсвідоме і безсвідоме. Все те, що ми про себе знаємо, думаємо, згадуємо, це відноситься більше до свідомого, те, що усвідомлюється нами. Якщо щось було надто травмуюче для нашої психіки, щоб її не вбити, а лише травмувати легенько, а психіка це все витісняє, і воно стає несвідомим. Але ще як впливає на наше життя. От там якраз і сидять всі наші установки, все, що заважає нам бути впевненими в собі, все, що впливає на нашу самооцінку, на наші відносини, на нашу адекватність, на наше вміння дружити, допомагати, пробачати. То, в принципі, все, <laughs> що у нас є в житті, все підпорядковано несвідомому. Але проблема в тому полягає, що це несвідоме, воно і на то і несвідоме, що його неможливо усвідомити без е, якоїсь допомоги. Тобто вам може допомогти хороший психотерапевт, психоаналітик, який в цьому розбирається. Ви самі можете відслідкувати, типу, так, щось я таке помічаю, що типу я хочу, наприклад, багато заробляти, але як тільки доходить момент до того, щоб мене підвищили, чи я відкрила якийсь новий, там, не знаю, проект, чи я щось почала нове, я цьому опираюся. І мені здається, що ні-ні-ні, я цього не буду робити, щось це дуже стрьомно, це не для мене, я ще недостойна і що так далі. Коротше, в цей момент просто вами керує ваше несвідоме, у вас починається цей самий саботаж, і ви просто опираєтеся чомусь новому, навіть якщо вам здається, що типу ви капець як цього сильно хотіли, і ось воно тут, але ви зробите все, щоб цього уникнути, тому що е, вам здається, що переживши знову негативний досвід, ви типу, ви це не вивезете. Хоча це неправда, ви це вивезете, тому що вам більше не п'ять років, вам там двадцять п'ять, і ви це в ваших силах це зробити. Ви вже достатньо е, зріла людина, яка цікавиться психологією, якщо ви на цьому каналі. Типу, все ви вивезете. <laughs> Але це важко собі пояснити, це важко а, самого себе а, терап- терапевтувати. Коротше, важко бути психотерапевтом самому для себе. Тому потрібно шукати іншу людину, яка об'єктивно зможе зі сторони вам допомогти виявити причину, перепрожити, перереагувати на це все. І таким чином ви звільните цю енергію, яку ви так подавляли весь цей час. І більше це не буде так сильно впливати. Тобто та подія в п'ять років не стане такою провідною, вона не стане такою а, впливаючою на вас, тому що ви її перепрожили, ви на неї перереагували адекватно, і ви розумієте, що те, що ви будете далі отримувати, це зовсім інше, воно ніяк не пов'язане. Те, що там над вами хтось знущався в садочку, і те, що зараз вам тридцять і вам потрібно там з колегами подружитися, ці ситуації взагалі різні, <laughs> вони ніяк не співвідносяться, потрібно забути той досвід. А, і, типу, не те, що забути, ви його і так забули, а змінити свою реакцію на це і зрозуміти, що Ви є своїм внутрішнім батьком або мамою, яка вам допоможе все вивести. Типу, все в цьому житті, що відбудеться, ви все зможете пережити, тому що, типу, це ви в дитинстві такий беззахисний, і ви не можете вижити без, без батьків реально. Типу, буквально не можете прожити. А будучи дорослою людиною, ви повністю себе можете забезпечити собі їжу, дах над головою, роботу, хобі, друзів, відносини і так далі. Ви все це можете зробити. Вам більше не треба ні на кого надіятися, покладатися, тому що ваша головна опора, вона ось тут, ось це, ось це і є. А те, на що ви можете розраховувати стовідсотково, це єдина людина, якій на вас не пофігу, яка буде з вами до кінця, до самої смерті. І на цю людину варто покластися, якщо вибудовувати з нею реально класні гармонійні відносини, якщо допомагати їй щось перепрожити, не чмирити її в своїй голові, тоді і несвідоме не стане так сильно впливати на ваше життя. Тоді ви почнете помічати, а що тут у мене щось не клеїться з цим, можливо, у мене якась установка тут, можливо, якась травмуюча подія, яку я витіснила, чи забула, чи дуже викривила в своїй голові. Цій маленькій Аліночці в чотири роки, можливо, їй потрібна допомога. <laughs> Можливо, я можу якось допомогти, як доросла мама <laughs> сама для себе. Взагалі, як я вже говорила, то перш за все думки керують нашим життям. І те, що ми думаємо, і є тим, що впливає на наші відчуття, на наші дії. Якщо ви не усвідомлюєте, що ви там всередині думаєте, то і в житті у вас може відбуватися повний хаос. Якщо у вас все в житті добре, якщо ви досягаєте того, чого хочете, якщо ви легко погоджуєтесь на щось нове, ви відкриті до всього, то це прекрасно, це означає, що несвідоме не керує вашим життям, або у несвідомому сидять якісь такі установки, які вам допомагають по життю. Тобто, наприклад, установка, що а, ви прекрасна в будь-якому своєму вигляді, в будь-якому своєму стані. Хтось вас в цьому сильно переконав, що вам не доводиться зараз стикатися з багатьма проблемами, з якими стикаються інші люди. І це круто, це офігенно, так і має бути у нормальних людей. Батьки мають бути нашими найкращими друзями, вони мають нам вселяти ідею, що ми найкращі, що у нас все вийде, що немає нічого неможливого, що а, всі страхи можна подолати, просто зробивши те, що тобі страшно, що ти сильний, ти розумний, в тебе все вийде. І просто тільки завдяки цим установкам ми вже маємо змогу досягти всього, чого ми хочемо. Але скажіть, будь ласка, у кого були такі батьки?
Ні в кого. Ще хотіла дещо додати про те, як можна себе привести в цей адекватний стан, коли у вас якийсь самосаботаж. Наприклад, там, коли вас запрошують на якусь вечірку чи в якесь місце, де потрібно буде соціалізуватися, а ви і хочете якраз цього, ви хочете друзів, ви всього цього хочете, але ви цього боїтеся, то можете собі задати питання із когнітивної реструктуризації. Вони дуже класні, взагалі підходять під будь-яку ситуацію, яка вас там тривожить. Наприклад, яке переконання стоїть за моїм страхом, наприклад, що я там не цікавий, я м- стикнуся з якоюсь біллю, якщо я з кимось дружуся, чи я стикнуся з тим, що мене не розуміють, що мене не приймають. Типу, ну, коротше, припустимо, що у вас таке переконання стоїть за вашим страхом. Це ще треба усвідомити, це те, що треба признати, що у вас є якийсь страх, за ним іще якесь стоїть переконання, яке вам заважає. І саме тому ви так не хочете робити чогось, що ви, типу, начебто і хочете, але чомусь так боїтеся. Так от, наприклад, що свідчить за, що свідчить проти. Прямо це можна записувати, взагалі записувати супер. Що свідчить а, за той факт, що я реально, там, наприклад, не цікавий? Чи, ну, типу, де докази, якісь аргументи взагалі є, чи це просто, типу, казочки в моїй голові? І також проти. Що свідчить проти цього? Ну, взагалі-то, типу, у мене там багато друзів є там з дитинства, ага, добре, добре. Вони колись мені там говорили, що я не цікавий, та ні, начебто ні. А оці люди цікаві, ну да. А що цікаві люди б спілкувалися з кимось нецікавим, типу, мене ні, не спілкувалися, значить, що, типу, і я, значить, цікавий. Окей. А, ну, типу, <laughs> так можна з усім. З будь-яким переконанням можна просто проаналізувати, чи є реальні якісь аргументи, чи це все надумане, типу, повністю, немає ні одного доказу цього. І воно щось таке, типу, вже настільки утрамбувалося всередині, що ми навіть не можемо згадати, хто нам вселив цю ідею, що ми там не цікаві, там, чи, типу, що ми недостойні дружби і так далі. Також, е- що в такій ситуації подумав би хтось інший? Мені здається, що у кожного з нас в голові є якась, типу, ідеальна людина, якою ми б хотіли стати, чи просто хтось, ким ми захоплюємось. І можна просто уявляти в якихось ситуаціях, коли ви не можете прийняти рішення, типу, а що подумала б ця людина, чи що б вона зробила, чи що зробила б ідеальна версія мене. Та їй би взагалі було пофігу, вона прийшла б на цю вечірку, вона б собі була спокійна, типу, все було б офігенно, чи вона пішла б там на це побачення, чи вона б познайомилась би, чи вона б там перша написала, чи вона б подала б там свою заявку на щось, на участь там в чомусь. Типу, І fake it till you make it, коротше. Ви робите цей перший крок, щоб нарешті вже опозоритися, як я говорю, і нарешті вже, типу, <laughs> перепрожити все те найстрашніше, що так сильно не дає нам жити. Хай вже цей страх збудеться, хай він буде, це ж досвід. Які переваги і недоліки дає мені такий спосіб мислення? Ну, це взагалі супер, тому що а, ніяких переваг немає. Єдине, що там є, типу, вторинна ось ця вигода, що я зато не зіштовхнуся там з якоюсь біллю, і я можу сидіти, їсти вдома чіпси, і плакати, і дивитись хатіко, і, в принципі, так нічого не досягти. І все одно ми приходимо до того, що недоліків буде набагато більше. Типу, мені така установка псує життя. Чому? один, два, три, чотири, п'ять список ситуацій, коли мені це зробило гірше. Які логічні помилки я допускаю? Чи не мислю я в категорії все або нічого? Тому що, блін, це взагалі дуже розповсюджена штука, типу, або в мене просто дуже багато класних друзів, і я просто зірка, або я буду сидіти вдома, і мені взагалі це все не треба. А чому не можна погодитись не бути зіркою? А чому не погодитись просто на ситуацію, де ви з кимось хоча б порозмовляли, якщо у вас там соціофобія, наприклад? Не треба очікувати, що відразу буде все, тому що ви отримаєте нічого і поступово. Оці категорії все або нічого, типу, ми або з ним разом, і у нас все класно, або ми розстаємось. А типу нічого, що нічого ідеального і нічого абсолютного не існує. І навіть якщо ви у стосунках, у вас все одно будуть проблеми, і ви будете сваритись, і це, типу, ну, частина цього <laughs> болота, в яке ви вже вв'язалися. Так само з дружбою, так само з зароблянням грошей, так само з роботою, там, з усім. І також, наприклад, можете себе спитати, чи е, не беру я відповідальність на себе більше, ніж це треба робити. Можливо, я надто відповідаю за речі, які я взагалі не можу контролювати. Я якось екстра переживаю через щось, хоча я ще зовсім не знаю, що буде відбуватися, але я вже перепроживаю, в мене вже інфаркт, інсульт і все, взагалі все підряд, що може зі мною статися, хоча це все тільки в моїй голові. Я реально можу не контролювати якісь речі, і це нормально, з цим треба просто змиритися. Ми просто пливемо по цій течії під назвою життя, просто в ній барахтаємося, і ми абсолютно не знаємо, що станеться в наступну секунду. Розумієте? Тому треба прийняти той факт, що чи хоче хтось з нами дружити, ми не можемо проконтролювати. Чи захоче хтось там з нами бути в відносинах, блін, ми не можемо цього проконтролювати. Але ми можемо зробити все можливе для цього, щоб е, досягти цього. Просто говорити так на речі, які вас ведуть до вашої цілі. Коли ви розумієте, що ви от-от цього досягнете і ви морозитеся, подумайте, а я не саботую цю подію? Я сподіваюся, я донесла свою думку. Я була дуже експресивна в цьому відео. Я бажаю вам класного дня і побачимося в наступному відео.